Добрий день, шановні колеги. Хотів перш за все сказати, що тема сьогоднішнього брифінгу – це захист довкілля в умовах воєнного стану, тому що він накладає якраз особливості і у здійсненні контролю, і здійснення діяльності такої служби, як Державна екологічна інспекція у Вінницькій області. Ну, перш за все, хочу нагадати, що 5 червня відзначалося Всесвітній день охорони навколишнього середовища. 6-го якраз був День журналіста, і 6-го відбулася найбільша екологічна катастрофа за останній час на території України. На цьому я зупинюсь трошки пізніше. Перш за все, я хочу сказати, що з початком війни були обмежені перевірки, пов'язані із ну, перевірки суб'єктів господарювання, заборонені проведення заходів ринкового нагляду, тому інспекція, як контролюючий орган, працює в досить такому обмеженому режимі. В першу чергу <clears throat> ми тісно співпрацюємо з правоохоронними органами, тому що якби багато порушень виявляється в рамках кримінальних кодексу <clears throat> Кримінального кодексу України. Повернуся до трагедії, яка сталася нещодавно із підривом Каховської ГЕС. Мабуть, всі ви бачили наслідки, ну, ще якби всіх наслідків не видно, але до чого призвела от цей акт з боку окупанта, коли фактично знищено дуже багато природних екосистем, в тому числі і тваринного світу. На жаль, якби <clears throat> спасти це немає можливості не тільки через те, що це масштабна катастрофа, а ще через те, що ведуться бойові дії і багато рятувальників не можуть бути присутніми там, де саме необхідно в цю хвилину. Ну, на поверхню тільки якби зараз там показують якраз спасіння домашніх тварин, а що стосується диких, це взагалі залишається поза кадром і, мабуть, ми будемо відчувати Наслідки цієї трагедії ще не одне десятиліття. Тому зупинятися на цьому детально не буду. Хочу лише сказати, от якщо для порівняння, в нас є на річці Південний Буг, ну якраз саме річці, 7 водосховищ. І якщо підсумувати їхній об'єм, то це тільки 1/100 від того об'єму Каховського водосховища. Можете собі уявити, який рівень трагедії. Це фактично вся вода, яка є на території Вінницької області, вона тут якби зійшла і потрапила, затопила всі ці території. І якраз і відновлення всієї цієї екосистеми, воно теж буде потребувати надзвичайно значних зусиль і в часові, і в коштах, і, на жаль, частина і тваринного світу, і рослинного світу втрачена назавжди. Тому якби під час війни страдають не лише люди, не лише домашні тварини, але й і тваринний світ, і рослинний світ дикий. Стосовно роботи екологічної інспекції в період військового стану, одна із напрямків – це є підрахунок збитків, завданих, ну, збройною агресією. Це пов'язано із горінням різного роду споруд, забрудненням водних ресурсів, забрудненням земельних ресурсів, шкода, яка наноситься лісу. І розроблені були методики розрахунку збитків по всіх випадках, де були руйнації на території Вінницької області. Екологічна інспекція виїжджала, відбирала зразки, спільно із правоохоронними органами проводили дослідження і розраховували збитки. Лише там по частині, де в нас є інформація, було розраховано більше 2 мільярдів гривень збитків. Це пов'язано <clears throat> із результатами горінь. Ви знаєте, і по нафтобазах були руйнації, де горіло паливо. Це паливо і витікало, забруднюючи ґрунт. Також були руйнації, пов'язані з знищенням лісу. Тому лише Вінницька область, хоча вона не настільки зазнала великих руйнацій в порівнянні з іншими областями, це вже 2 мільярди. Якщо брати по Україні, то на сьогоднішній день розраховано майже 2 більйони. Це не мільйони, більйони. Це вже завдяки окупантам ми змушені були вже знати і такі цифри, тому що ми в основному там вже більше мільйонами, мільярдами, а це вже збитки пішли на більйони. Це, ну, 2000 мільярдів збитків, нанесених лише довкіллю. І це лише те, що можна було хоч якимось чином порахувати, а на жаль, достеменно обрахувати всі збитки, ну, наразі неможливо, тому що дуже багато ще території туди неможливо достатися екологам, тому що і обстріли здійснюються, і вони ще окуповані. Але робота в цьому напрямку ведеться, і також інспекцією України, і міністерством проводяться роботи щодо консолідації от цих матеріалів для того, щоб потім можна було в міжнародних судах якби це пред'явити країні-агресору для того, щоб можна було з них стягнути розмір цих коштів. Серед іншого напрямку роботи на сьогоднішній день і в період ковіду, ви знаєте, багато медичних відходів, вони якби потрапляли на місця видалення, куди їх заборонено потрапляти, видаляти. Тому було прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я, де визначено, що повинні робити суб'єкти господарювання з цими відходами, передавати їх можна тільки ліцензованим організаціям і інформувати про це екологічну інспекцію. Тому робота в цьому напрямку фактично активно розпочалася в 2022 році і в 2023 році теж продовжується. І ми якраз бачимо, що до цього багато лікарень, багато комерційних установ, які займаються наданням медичних послуг, передавали ці відходи неліцензійним організаціям, а далі були факти, що ці відходи знаходились на полігонах і на сміттєзвалищах, що в свою чергу теж якби несло небезпеку і для навколишнього середовища, і для людей. Тому Ця робота, ну, я вважаю, що надзвичайно важлива, і в нас на території Вінницької області планується, якби вже побудовано це на території Іллінецької громади за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища місце, де переробляються відходи, в тому числі і планується переробляти медичні відходи, небезпечні медичні відходи. Там проводиться робота щодо отримання ліцензії, і фактично на території області, ну, буде місце, де можна буде безпечно це все утилізувати. Це надзвичайно важливо для нашої області. Стосовно роботи в період воєнного стану, то, на жаль, можна констатувати, що не всі наші громадяни розуміють, що зараз потрібно консолідуватися для перемоги, а продовжують займатися ганебними справами і порушують законодавство. В нас протягом 2023 року, це січня-травня, було 61 залучення наших спеціалістів правоохоронними органами до проведення різного роду перевірок, пов'язаних з кримінальними правопорушеннями. Нашими фахівцями було розраховано 131 мільйон гривнів збитків. Це досить така якби суттєва сума. Хоча і робота по перевірках обмежена, але це не означає, що ніхто з наших співмешканців не порушує природоохоронне законодавство. Також хотів якби звернути увагу про знищення лісу, і нещодавно ми опублікували таку, можливо, крик відчаю, чи як, що ліс крадуть вагонами. Було виявлено на території Тульчинського району в лісопосадці там 460 пнів на суму 8,5 мільйонів гривнів. Це якраз ось зараз, коли вроді би цього не мало б бути, але є ділки, які користуються тим, що зараз більшість нашого і населення, і більшість наших правоохоронної системи направлена зовсім на інші напрямки роботи, вони здійснили таке правопорушення. Ну, якщо перерахувати на кубічні метри, то це там більше 10 вагонів лісу просто було вкрадено і нанесено цим самим збитки. Так само ми опублікували, що Протягом 20-го і 21 років також спільно із Службою безпеки у Вінницькій області було виявлено значні порушення в лісовій галузі, де також було виявлено саме самовільні рубки, це без жодних документів, ну, можна сказати, як простими словами, вкрадений ліс. От, тому що є ще деякі порушення, які пов'язані там з невірним оформленням документів, але вони там оприбутковані, з них сплачені податки, це просто вкрадено. І це теж досить масштабно, якщо там знову ж таки перевести в вагони, да, тому що для багатьох там кубічні метри чи там сума збитків нічого не говорить, там більше 150 вагонів лісу теж було вкрадено. От. І якщо подивитися про відшкодування, то це, ну, зовсім незначні там відсоток від того, що є. От, тому, не дивлячись на те, що в країні складна ситуація і багато ресурсів направлено для того, щоб одержати перемогу, знаходяться люди, які, нехтуючи і моральними принципами, нехтуючи всіма, я не знаю, як їх назвати, вони здійснюють от такі факти у нас під носом. Вроді би боремося з ворогами, а тут свої вставляють ніж у спину. Тому якраз на роботу, пов'язану із такими фактами браконьєрства, в першу чергу орієнтується наша робота, в тому числі і пов'язано із боротьбою з браконьєрством рибним. Хоча на сьогоднішній день існують досить такі серйозні штрафні санкції за кожен екземпляр риби. Ну, карась коштує 1700 гривень, там, короп 3,5 тисячі гривень, але є люди, які йдуть і займаються цим браконьєрством, і потім розкажуть, що це для себе. Ну, віри в них немає, тому що вони цим займаються постійно. От, і знищуючи тим самим нашу природу, знову ж таки, на що вони розраховують? Ну, мабуть, на те, що якось їм зійде з рук. От у нас лише за період нересту було на 500 тисяч гривнів розраховано збитків. Це конкретні люди, які здійснювали ці правопорушення. По частині з них відкрите кримінальне провадження, частина із них засуджено, ну, деякі умовно. От, але знову ж таки, Люди, знаючи, що існує така відповідальність і такі збитки, йдуть на ці кроки, ну, знову ж таки, розраховуючи, що якось їм це все мине. Тому ще я хотів би сказати, враховуючи те, що є багато проблем, пов'язаних із реальним стягненням з таких порушників збитків, спільно з обласною радою було розроблений проекти змін до законодавства, які передбачали відповідальність таких громадян не тільки матеріальну, але й ну, через громадські роботи, для того, щоб, тому що деякі браконьєри, вони розуміють, що з них можуть якби стягнути кошти, вони на себе ніякого майно не оформляють, ніде не працюють. Фактично з них стягнути ці кошти не можна. Тому запропоновано було і направлено до Верховної Ради пропозиції щодо таких громадян, де замінити грошове стягнення громадськими роботами. І це, на мою думку, було б дієвим механізмом для того, щоб порушник поніс остаточне покарання і не розраховував на те, що якось все обійдеться. Тому, що стосується довкілля, на мою думку і глибоке переконання, що порушник має понести остаточне, безповоротне покарання, щоб в залежності від тяжкості цього злочину має бути відповідне покарання. Десь умовно, десь адмінштрафи, десь збитки, а десь реальна кримінальна відповідальність за такі злочини.